Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тридцяте квітня та на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тридцятого квітня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг до вісімнадцятої години двадцять хвилин, а потім перейде в знак Водолій, тому всі посіви треба завершити до сімнадцятої тридцяти вечора. Давайте нагадаємо перелік агроприйомів на час місяця в Козерозі саме на сьогодні, на тридцяте квітня. Сіємо насіння та проводимо посадку рослин вершків та корінців. А це значить, можна саджати картоплю, сіяти насіння коренеплодових овочів, сіяти насіння будь-яких вершків. Комусь треба посіяти насіння кабачків, хтось кукурудзу, хтось соняшник. Абсолютно будь-які вершки, тобто ті рослини, які дають врожай над землею, теж можна сьогодні встигнути посіяти. Але, будь ласка, не тяніть до сімнадцятої тридцяти, постарайтеся раніше все зробити. До речі, тридцятого квітня сприятливий час для посадки розсади, роботи з розсадою, пікірування, перевалку робіть, посадку, перевалку. В садку гарний час для посадки саджанців будь-яких садових рослин, для укорінення живців, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. І все це до сімнадцятої тридцяти робимо. Ефективними поливи будуть тільки до дванадцятої години дня, а підживлення, будь ласка, зробіть до дев'ятої ранку. І тридцятого квітня сприятливий день для різних заготівель, а от квашення капусти завершіть до п'ятнадцятої тридцяти, тоді вона буде дійсно смачна. Важливо для здоров'я на сьогодні, тридцяте квітня. Будь ласка, не використовуйте в харчуванні каву, не їжте шоколад, не пийте алкоголь, не їжте жирну та смажену їжу, гострі соуси, майонези та сіль. Що ж готуємо? Можна готувати будь-які макаронні вироби, свіжі та варені овочі, пісне м'ясо готуйте, відварені яйця, морська риба дуже корисна та молочні і молочно-кислі продукти. Їжте різні горіхи, які у вас є, журавлина корисна, гранати, свіжа зелень вже є у кожного, будь ласка, її використовуйте. І дуже смачна і буде корисна зелена цибуля. І всі салати заправляйте рослинними оліями. Та пийте чай із шипшини. Смачного вам!
Завтра, першого травня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Водолій. І тому ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна, бо це час дихання рослин, час стихії повітря. Але це сприятливий день для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. першого травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут зовсім інші у нас будуть меню і продукти. Відмовтеся першого травня від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованої води, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі із овочів картопляні та грибів. А що ж можна приготувати для здоров'я? Каші з гречки, пшениці, вівса. Можете, якщо їсте м'ясо, готуйте будь-яке м'ясо, будь-яку рибу використовуйте. Проростки зернових та бобових культур дуже корисні і корисний хліб з висівками. Готуйте і їжте молочно-кислі продукти, доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки. Варіть квасолю, сою, какао, їжте горіхи, мед, сухофрукти і пийте чай з ромашки та каркаде. Всім вам смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам щастя, радості, гарної погоди, усіляких вам гараздів. Зустрінемося з вами сьогодні ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові!